Всім привіт! Це знову Олександра Бурлакова, а ти на першому модулі курсу "Від фахівчині до менеджерки". Сьогодні нам треба навчитися розуміти наше сьогодні для того, щоб ми могли планувати наше завтра. Тож, я маю дати тобі шаблон аналізу твого досвіду і навичок, шаблон стратегії кар'єрного розвитку і загальні рекомендації щодо оформлення твого резюме. Це не кар'єрні консультації типу «крихітка, ти все зможеш». Ні, це стратегічний аналіз, це стратегічне планування. Більш того, доведеться попрацювати. Хочу почати з того, що ми з тобою розберемо поняття фахівець і менеджер. Як би тебе не записав відділ кадру в твою трудову книжку, ти маєш чітко розуміти, чи ти фахівець, чи ти менеджер, бо це два різні поняття. На презентації, приклад, ти можеш побачити відділ реклами, начальник відділу реклами і чотири менеджери. Тож в такому випадку в мене питання, де фахівці і ким керують всі ці п'ять менеджерів. Фахівець – це спеціаліст. Фахівець – це експерт, це гуру в якомусь напрямку. Менеджер не обов'язково має бути фахівцем. Тож, хочу тобі просто нагадати, щоб ти правильно використовувала ці два поняття, що менеджер з англійського to manage – керувати, управляти. Тобто у менеджера має бути команда, яку він менеджерить. Окей, давай перейдемо до аналізу твого досвіду і навичок. Для цього я пропоную скористатися T-shaped аналізом. T-shaped. Там є дві складові. Це горизонтальна риска, це про широкий профіль. Тобто ти знаєш більше, ніж середня статистична людина в цій області, але ти не є фахівцем, бо ти фахівець ось тут. Ти експерт. І в дві тисячі двадцять першому році в тренді бути T-shaped спеціалістом, знати в напрямку більше, ніж середня статистична людина, але бути і експертом-фахівцем. Тобто це спеціаліст, це дженераліст від англійського Узагальнений, широкий. <laughs> Давайте розберемо на прикладі, це буде легше зрозуміти. Приклади дуже прості, навіть плоскі, так не буває в житті. Кінологія – наука про собак. Ти, як фахівець, маєш знати значно більше, ніж середньостатистична людина про собак. Це і біологія, і фізіологія собаки, особливості її поведінки, теорія дресури, утримання і годівля, основи ветеринарії, ветеринарії, ветеринарії. Але як фахівець, це приклад, твій хліб – це саме дресура. І не вся дресура світу, як то agility, obedience. Твій хліб, твій фах – це загальний курс дресирування. Або ж наступний приклад, якщо ти кухар, вибач мене, будь ласка, або ж просто навчи мене правильним е, поняттям в твоїй сфері. Як кухар, звісно ж, після навчального закладу ти можеш приготувати будь-що з будь-чого. І м'ясо, і рибу, і соуси. І ти навіть значно більше, ніж середня статистична людина, розумієшся в технології продуктів, всі ці е, ка бе же у і таке інше. Але твоїм фахом може бути кондитерка. І не вся, а саме шоколад. Сподіваюсь, ти мене розумієш. Є багато варіантів аналізу. Якщо ти почнеш читати, ти здивуєшся. Є A-shaped, I-shaped, P-shaped. Тобто взяли будь-яку форму, будь-яку літеру, прикріпили до неї shaped і кажуть, ось так ти можеш аналізувати свій профіль. Але я тебе запевняю, те супер достатньо для початку. Супер достатньо. Бо більш того, мої приклади дуже прості, навіть плоскі. Ось, подивись, будь ласка, взяла картинку з інтернету, і тут T-shaped аналіз маркетолога. Як ти бачиш, не все так просто, і тобі буде з чим працювати сьогодні. Далі, другий етап. Переходимо вже до планування. Якщо в тебе була економіка в універі, я думаю, що ти пам'ятаєш про SWOT-аналіз. Це метод стратегічного планування, який включає в себе чинники як внутрішнього середовища, так і зовнішнього середовища. І є там чотири категорії: слабкі сторони, сильні сторони, можливості та загрози. За допомогою SWOT-аналізу ти можеш аналізувати будь-що. Себе, команду, всю компанію, свій продукт, навіть свою державу. Тобто це саме матриця для аналізу. Це не тільки про тебе і про твою кар'єру. Перш ніж ми почнемо, я хочу тобі нагадати або ж підсказати, що Сильні сторони і слабкі сторони – це про внутрішнє середовище. В нашому випадку це про тебе. Це те, на що ти маєш вплив. Ти можеш це змінити. Можливості і загрози – це вже про зовнішнє середовище. Ти вплив на нього не маєш. Класний приклад сьогодні – це пандемія. Для якогось бізнесу це можливості, для якогось бізнесу це загроза. Але жоден з цих бізнесів не має вплив саме на пандемію. Думаю, зрозуміло. Тож, як побудувати свою матрицю? Сильні і слабкі сторони. Тут доволі все просто. Є прості питання, що, з яких ти можеш почати. Звісно ж, потім ти можеш все це розширяти, поглиблювати і адаптувати до себе. Найпростіші питання – це що ти робиш краще за інших, або ж слабкі сторони, що ти робиш гірше за інших, які ресурси в тебе є, яких немає, що тобі подобається робити, що тобі не подобається робити, що подобається твоїм клієнтам, що не подобається твоїм клієнтам або ж навіть керівництву. Зовнішнє середовище – це трошки важче. Це і про тенденції ринку, чи сприяють вони для тебе сприятливими, чи є вони сприятливими для тебе, вибачте, чи ні. Які для тебе є можливості, чи зменшується, чи збільшується твій ринок, твій, твій напрямок, який ти обереш. Це можуть бути всі форс-мажори, навіть законодавство. Але заповнити матрицю недостатньо. Треба ще проаналізувати всі доступні комбінації. Приклади. Сильні сторони і можливості. Це те, що ти маєш тут і зараз зробити. Це твоя суперсила, це твої суперможливості. Бери і масштабуй. Сильні сторони та загрози. Тут же тобі треба подумати, як ти можеш захистити себе від загроз. Слабкі сторони і можливості. Ти маєш зрозуміти, як тобі подолати твої слабкі сторони для того, щоб ти могла скористатися можливостями. Слабкі сторони і загрози. Зрозуміло, що тобі треба мінімізувати вплив загроз на тебе. В ідеальному світі просто прибрати слабкі сторони. Пропоную для прикладу розібрати мій SWOT-аналіз. Пам'ятаєш, в нульовому модулі я розповідала тобі про свій стрибок віри, коли я перейшла із банку в цифровий маркетинг. Тож, SWOT-аналіз дві тисячі тринадцятого року. Сильні сторони мої були на той момент – це були продажі, базова математика, командна робота. Слабкі сторони – знання інструментарію, це було про пі пі сі та аналітику, англійська, я ще тоді не розмовляла англійською мовою, Можливості для мене були – це тренд діджиталізації і розвиток нетехнічного ай ті. Тобто, коли в ай ті працювали, почали працювати не тільки айтішники, а вже там менеджери, рекрутери і таке. І загрози – це було для мене нова сфера, і взагалі це була нова сфера для України. Більш-менш нова. Високий рівень невизначеності, і взагалі це може, могла бути мильна бульбашка. То що ж далі? Коли ми зрозуміли себе сьогодні, коли ми зрозуміли свої сильні і слабкі сторони, і, що найважливіше, ми зрозуміли, в якому напрямку ми будемо працювати. Наприклад, це e-commerce, банкінг, меблі, коштовності, криптовалюта чи щось. Тобто ми вже зрозуміли, що ага, нам треба за можливостями туди. Тож, коли ми це все зрозуміли, ми можемо для себе сформувати план. Ми маємо розвиватися далі як фахівець, тобто нам ще є куди розвиватися. Нам треба розвернутися на дев'яносто або, там, наприклад, сто вісімдесят градусів і почати спочатку, зробити стрибок віри, або ж там зробити версію фахівець два нуль, або ж стати менеджером. Як стати менеджером? Чотири варіанти. Першопроходець, учень, спадщина і вакансія. Першопроходець. Ти був першим спеціалістом з цього напрямку в компанії. Коли додалися нові спеціалісти, ти став їх менеджерити. Другий варіант. Учень була твоя команда, де ти був фахівцем, команда е- вирісла, менеджер не встигає вже працювати з такою великою командою, тож вирішили зробити з однієї великої команди дві маленькі команди. І ти, як учень менеджера, е- став менеджером. Спадщина. Доволі просто, твій менеджер звільнився, ти став менеджером. І вакансія – це вже коли ти був фахівцем у себе в компанії, але в іншу компанію ти перейшов новим менеджером в стару команду, вже в сформовану команду. Тож, тепер ти можеш вже зрозуміти стратегію кар'єрного розвитку, тобто шаблон, для чого ми розбирали попереднє про ті, про SWOT-аналіз. Тож, стратегія кар'єрного розвитку, там шість пунктів. Ти можеш зробити значно більше, я тобі пропоную почати з цих шести. Перше. Визначити свої ключові навички як фахівця. Це про T-shaped профіль. Визначити свої плюси та мінуси, слабкі та сильні сторони. Це SWOT-аналіз. Визначити можливості і загрози вибраного напрямку, середовища, в яке ти йдеш. Це також SWOT-аналіз. Далі. Треба зрозуміти, хто є лідери в твоїй сфері. Тобто, Топ там п'ять, топ три категорій вибрала і слідкуєш за ними в соцмережах, дивишся, що вони опублікували, які вакансії, які, можливо, пост, що вони святкують, що для них важливо і таке інше. Для того, щоб розвиватися, тобі треба слідкувати за трендами і тенденціями в твоєму напрямку, який ти визначила як той напрямок, що з дуже класними можливостями для тебе. І, звісно ж, тобі треба розширяти твоє оточення. Тобі треба знаходити правильних людей, вступати в правильні групи, чати, ходити на правильні конференції та вебінари. Правильні, я маю на увазі, це ті, що розкривають можливості. Для чого ми це все робимо? Для чого ми слідкуємо за компаніями? Для того, щоб бути в потрібний час в потрібному місці. І з чим? З ключем. В нашому випадку це буде резюме. Це доволі просто. Моя порада. Завжди тримай своє резюме в актуальній формі. Не раз на три роки, коли ти змінюєш місце роботи, ти там намагаєшся щось пригадати, щось оформити, додати нову фотографію. Ні. Твоя розширена версія, я потім поясню, чому саме розширена, завжди в актуальному виді. Приклад. Ти знаєш вже, що ти маєш запису... додати в резюме свої досягнення, і ці досягнення мають бути в цифрах. Ти не згадаєш через три роки, що зробила твоя команда. Ти не згадаєш, які там були цифри, що ви поліпшили, що вийшло, який експеримент ви зробили. Тож, в твоєму пункті один, ось, тримай резюме завжди актуальним, мають бути записані твої досягнення в цифрах. Коли ми це маємо, коли ми це в нас актуально завжди, тут хоп, ми бачимо класну вакансію в тій е, команді, компанії, в яку ми дуже хочемо потрапити. Що ми робимо? Ми адаптуємо нашу розширену версію резюме, ми її адаптуємо до вакансії. Перше, ми дивимося вакансію, розуміємо, е, на що зробили в вакансії акцент, які там ключові слова, і адаптуємо своє резюме до цього. Обов'язково вкажи, на яку позицію ти претендуєш. Навички пиши тільки ті, в навички пиши тільки те, чим ти дійсно хочеш займатися. Якщо, класний приклад, ти вмієш вирішувати конфлікти між іншими фахівцями.
Це є твоя навичка, але ти просто ненавидиш це <laughs> робити. Тож не пиши про це, не треба. І е, ще один момент: не деталізуй нерелевантний досвід. На моєму прикладі, я працювала в банку сім років, тут я пішла в цифровий маркетинг. Якщо я зараз буду переходити, наприклад, в ай ті-компанію, і ця компанія ніяк не пов'язана з фінансовим сектором, мені немає потреби надсилати їм е, резюме на три листа, щоб вони читали про мій нерелевантний досвід роботи в банку. Тобто ми деталізуємо тільки те, що важливо для нас і для компанії. Ще один прекрасний момент. Будь ласка, не треба багато кольорів е, і картинок. І не треба додавати багато персональної інформації. Що я тільки не бачила в резюме? Писали адресу, писали, що е, я мама трьох прекрасних діток, я щаслива дружина другого чоловіка. Це вже жарт. А ще я люблю тварин, танці на пілоні і подорожі. Будь ласка, не пишіть про танці на пілоні, якщо ви тільки не влаштовуєтесь в компанію, де ця, ця навичка важлива. Це про резюме. Пам'ятай, резюме – це твоя візитівка, це про тебе. Так ти знайомишся з своєю майбутньою командою. Це не може бути просто типу, що вони читати не вміють, вони подзвонять, я їм все розкажу. Далі, супровідний лист. Прекрасна ситуація. Я вам на прикладі, на справжньому прикладі хочу показати. Е, була класна вакансія проджект менеджера, я її довго не могла закрити. Е, багато було чинників до цього. Я вже, якщо чесно, була стомлена, я вже нікого не хотіла шукати, але е, мала. І тут я отримую звичайне резюме і супровідний лист, адаптований до вакансії. Тобто я побачила, що тут людина саме до мене звернулася, вона відчула мою потребу. І вона написала про свою слабку сторону, про те, що в неї немає досвіду роботи в комерційній сфері. Але вона написала, що в неї немає цього, але є багато ось цього. В неї, в неї був досвід роботи саме проджект-менеджером, хоча, хоч і не в комерційній сфері. Ще вона показала мені, що їй важливо розуміти мою сферу, і вона її розуміє. Я ці, цю людину найняла, прекрасно з нею працювала, дуже щаслива, більш того, буду працювати, я впевнена, і далі, навіть в інших компаніях. Так, ми дійшли до домашнього завдання.
Тут навіть таке слово «намалюй». Намалюй свій T-shape профіль. Таке трошки, да, дитяче слово. Для чого я його використовую? Будь ласка, не відкладай таку важливу справу на потім, коли буде гарна погода, гарний настрій, і в тебе буде більше часу. Візьми олівець і папірець і почни малювати свою T-shape матрицю. Оціни свої навички. Нам треба зрозуміти, чи є тобі куди рости як фахівцю, зростати саме як фахівець. Ти побачиш свій набір навичок, і тобі треба зрозуміти, чи це набір успішної сьогодні людини. Тобто, чи це може бути твоїм годувальником сьогодні, завтра, післязавтра і через три рочки. Далі, состав SWOT матрицю. І відповідь сама собі, які комбінації ти вважаєш ключовими, на що тобі треба сьогодні зробити акцент, щось поліпшити, від чогось себе захистити або чимось скористатися. Актуалізуй своє резюме, візьми це за звичку, зроби розширену версію. Не ту, що ми будемо саме надсилати в компанію, бо там треба буде додатково попрацювати, а ту розширену версію з твоїми е, всіми релевантними і нерелевантними е, досягненнями в цифрах. Тобто, це така big story about you. Далі. Зробила все це і треба відповісти на питання. Ти розумієш, що далі? І це все, що я хотіла розповісти тобі сьогодні. Будь ласка, не відкладай таку важливу справу. Я буду супер вдячна тобі за лайк до цього відео, за те, що ти його пошириш зі своїми друзями і напишеш мені коментар, чи все тобі ясно, чи все тобі сподобалося, чи, можливо, ти навіть знаєш якісь інші методи аналізу. А якщо тобі потрібна моя допомога, то ж або переходь на мій сайт, або долучайся до мого інстаграму і пиши мені пряме повідомлення. Була супер рада провести цей час з тобою. До зустрічі в новому відео.